Всім привіт! Ви ся находите на каналі Горцы Верховинці. Мы прийшли на ріку скупати ся. Нині 2 вересня. Покажу вам таку, яка вода. Файна, чиста. От, ідеме сюды, тілько спускаєме ся шоломом і йдеме там. Дуже файне купало, нам ся дуже любить, довге, широке, та й пропливсти далеко мож, та й файна глибока вода, не што мала вода. Вода дуже файна, тепла. Йдеме ся мочити. Давай. Чекайте, май дуже далеко від мене. Туй може не стоїме, нирни тако, поміряй. Доставим. Вода мало чуть выше, чим голова. От дивіться, яке зліва хащичка. Дуже файно. І дивіться, який високий терен. Тепер просто так буду знімати. А з цього боку берда. От, видите, от там. Спустили сьме ся. От тепер сьме вийшли. Йдеме ся ще раз спустити. От тут так файно каміння. Можете посидіти, погріти ся.
Покажу вам дно, яке тут. Скупали сьме ся. Йдеме, сохнеме мало, та йдеме вже гет. Сонце мало зайшло. Тільки сплить. От, переходиме, йдеме, от там наші вещі. Йдеме вже гет. Висохли сьме. Всім дякуєме за просмотр. Не забудьте покласти лайк і підписати ся. Всім пока.